За вихідні я досить добре просунулася з цим блокнотом, з моїм цим кавуновим блокнотом. Ну і вже можна побачити, яка в мене була ідея, як я її втілила. Але по порядку. Отже, я показувала, що я фарбувала аркуші в зошити, і ось так це виглядає. Я, здається, не казала, чим я робила цей червоний колір. Є в мене ось такий набір спреїв. Я їх купувала в Екшені, і вони супер недорого коштували. І вони в мене є різних кольорів. Коротше, я їх купувала спеціально для того, аби фарбувати папір для блокнотів. Ну, не обов'язково для таких круглих блокнотів. Коротше, фарбувала я ось цим червоним, і він, не знаю, як камера передасть, але якщо на нього дивитися, він такий супер червоний. Але коли його розводиш, або навіть коли він просто на білому папері його бризкаєш і він потім висихає, то колір в нього скоріш карміновий. Ось всі аркуші в мене пофарбовані саме цим кольором. І навіть ось ця карточка, так само я її фарбувала цим спреєм, і він такий, як треба. Червоно-рожевий, рожево-кавуновий. От, що я зробила? Я показувала, що я пофарбувала аркуші. Я їх побризкала цими спреями, просто робила набризк червоним і чорним. Є в мене ще набір, де є чорний такий спрей. <clears throat> Обводку ось цю зелену я робила акриловою фарбою. І ось такі моменти я фарбувала вже акриловою фарбою, бо спрея в мене немає такого, який би мені підходив за кольором. Далі, з паперу, який я показувала, він висох, і я з нього наробила так само цих кіл, і з них сформувала обкладинки. В мене буде 10 зошитів, 10 таких маленьких зошитів. Чому їх буде 10? Тому що коли я вирубала ось ці аркуші для зошитів, я вирубала їх по 2. Тобто я складала навпіл, і в мене виходило 4 шари, і я прокатувала в машинці, аби в мене був ось такий край, який не прорубаний, аби можна було потім пришити. І якщо більше шарів в машинку не війде, ну, війде, мабуть, що ще один такий аркуш, але для машинки це буде вже супер навантаження. Тому я зробила ось так по 4 шари. І якщо їх потім вкладати один в одний, не буде зберігатися форма кола, вони будуть стирчати один з-поза одного, бо навіть коли я додала ось ці обкладинки, все одно воно не всюди є таким рівномірним.
То я вирішила, що я зроблю так. Краще в мене буде більше аркушів, в них буде менше цих сторінок, але воно буде більш гармонійне і буде зберігати саме ту форму, яка мені потрібна. От, в мене 10 зошитів і йде чергування. На частині в мене обкладинки з акварельного паперу, які я пофарбувала. І передня обкладинка, і задня обкладинка. Наступний зошит я зробила так. В мене я так само виробила такий елемент з кальки. В мене є калька, я, здається, показувала, в мене такий великий блок кальки. Дуже класно він пішов в цей проєкт, бо вона, в принципі, щільна, така приємна, і я наробила таких кіл, і вони ну, перекривають цю яскравість. І якщо в мене тут буде якась прикраса, то вона потім буде її так трохи перекривати. І, коротше, калька мені подобається в цьому проєкті, вона перекриває ось цей колір і додає ще якихось відтінків. Буду використовувати ще кальку. Ну, тобто я її вже додала в зошити, далі я додала її в кишені, бо на кожній обкладинці я робила кишені з рештків ось цього пофарбованого паперу. І можна побачити, воно таке негарне тут. Мабуть, що я додам ще бризок, і воно тоді все буде таке художньо поєднано, бо і всі ці аркуші для записів, вони теж такі не всі однакові, не всі рівномірні, не всі ідеальні. Вони всі не ідеальні. І є тут бризки, то я думаю, що якщо я сюди додам ще бризк, то не буде воно так неохайно виглядати. От, з рештків, ну, коли я вирубала коло, в мене залишалися такі обрізки. Коротше, я наробила ще пів кола і обірвала цей край і сформувала кишеню. І в мене такі дві кишені, одна з кальки, бо від кальки теж залишилися обрізки, бо коло я виробила, а рештки залишилися. І я знаю по собі, я потім ці рештки буду совати ще дуже довго, намагаючись додавати в якісь проекти. А тут я виробила ще додаткові ці півкола і сформувала з них кишені. Такі подвійні кишені. І в мене це на кожній обкладинці. І на форзиці я так само зробила. Одна кишеня зелена, інша кишеня з кальки. Ну, і з рештків такого паперу я ще виробила різні карточки. Додам в кишеньки, і на них можна буде додавати або записи, або фотографії. І в мене майже в кожній кишені я вже пододавала ці картки.
От, що ще? Тобто, я ж розповідаю, як я просунулася. Зробила обкладинки, зробила ось ці обкладинки з кальки. Не дорозповіла. Один зошит в мене йде з обкладинкою з фарбованого акварельного паперу, другий аркуш в нього прозора обкладинка з кальки. І далі повторюється обкладинка з акварельного паперу, далі зошит з обкладинкою з кальки. Зшила все це на палітуру. Зробила корінець, зробила закладинки маленькі. Хочу показати, як гарно цей перехід, як він цікаво виглядає. Так мені подобається саме ось цей аркуш, трохи цього червоного, далі така зона ледь-ледь помітно, що вона зелена, і потім переходить ось в цей світло-зелений кавуновий. От. Ось цей аркуш з тими плямками. І з рештки я виробила кишеню. Ось цей так само. Зараз воно виглядає не дуже художньо і не дуже цікаво, але я ще додам сюди композицію, додам сюди якийсь декор, і мені здається, буде цікаво. Ось теж цей один з моїх улюблених. Тут вже основне поле червоне, ну, червоне, рожеве, рожево-кавунове. І трошечки цього зеленого. От, зробила корінець, зшила всі зошити, зробила обкладинку. Обкладинка в мене теж круглої форми. Я обтягнула її тканиною зеленою. Корінець в мене окремо йде. Тобто це три деталі. Дві обкладинки і корінець. Пришила зав'язки, ну і згори зробила ту ідею, яку хотіла. Бо в мене відштовхувалася я від ідеї коробки, яку я показувала в попередніх сторіс. Якщо не забуду, то додам далі фото. Так от, там в мене ось ця, ну, такий ободочок, він з паперу, і там він такий зібраний, такий ніби гофрований. А тут я зробила те саме, тільки з тканини. І в мене обкладинка обтягнута тканиною, навіть прошита. Для мене це був взагалі такий подвиг. От, потім я з смужки тканини зробила таку збірочку, приклеїла її і згори додала таке саме коло з цього червоного кавунового паперу, який я виробила ножем колом. Ну і далі буде в мене тут ще якась композиція. Зараз я над цим працюю, що мені треба скласти декор всередину і декор на обкладинку.